Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я хочу поговорити про один з моїх найулюбленіших парфумерних жанрів – шипер. І такі парфуми часто описують як елегантні, загадкові і навіть трохи старомодні, але в цьому, мені здається, і є їх чарівність. Тож назва шипер походить від французького слова «шипер», або якось так, що означає Кіпр, середземноморський острів, відомий своїми смолами і травами. І десь у 1917 році Франсуа Котті створив свій легендарний аромат «Шипер», який став основою цілої парфумерної родини. Тож класична формула шипру про свіжі цитрусові верхні ноти, а потім фруктово-квіткове серце і глибоку мохову базу з дубовим моху, лабданом або пачулями. Саме цей сухий, злегка гіркуватий акорд у базі створює знамениту шипрову аристократичність. Можливо, ви помічали такі нюанси в парфумерії. І в сучасних парфумах по-новому інтерпретують цей стиль, без надлишку моху, з чистішими, свіжішими відтінками. Сьогодні я хочу поділитися з вами добіркою з моїх найулюбленіших шипрових ароматів, від сучасних, свіжих до глибоких, більш навіть тваринних та вінтажних. Тож продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. В описі буде вся корисна інформація. Перегляньте, лайкніть та підпишіться і поділіться у коментарях вашим улюбленим шипром. А перший шипр, в який я закохалася, це Шипер 21 від James Heeley. Більшість шипрів здається дещо застарілими. І що мені дуже сподобалося в саме цьому ароматі, він інший, сучасний, ароматичний, тут є різні трав'янисті аспекти, трішечки квітів, і в ньому є навіть така перчинка, гірчинка і кислинка. Він надзвичайно елегантний, без важкого дубового моху, універсальний, унісекс, чистий шик. Якщо ви хочете зрозуміти, яким може бути сучасний шипер, почніть з нього. Наступний парфум буде протилежність. Це Civet Cat Chypre бренду Matt Malek, один з найважливіших ароматів в моїй колекції, бо саме завдяки йому я відкрила для себе класичний шипер, бо Matt Malek використовує дуже високоякісні натуральні інгредієнти, і він надихається вінтажною парфумерією. Тож цей аромат свіжий на старті, багато яскравих цитрусових нот, але він має цю глибину і текстуру, бо потім він перетворюється на більш флоральний, а в базі навіть такий деревинно-моховий аромат. То це ідеальне поєднання класики та сучасності. Якщо ви хочете класичний шипровий аромат Але в такий сучасний, носибельний, з натяком на анімаліку, я вам його раджу. Носиться він дуже круто. Ну а для тих, хто тільки починає знайомство з шипрами, це безпечний варіант від DSH під назвою Firefly. М'який, мускусний, напівпрозорий аромат без різкої мохової гіркоти, який я особисто ношу для себе вечорами, знаєте, коли змінюється погода і хочеться спокійного чуттєвого аромату. Це дуже інтимний парфум, який, я думаю, підійде усім, особливо, якщо ви ще не знаєте. А якщо ви любите більш цитрусові шипри, то я вам би порадила Hasivant від Nishane. Це сміливий і дуже виразний шипр. Тут є відчуття дубового моху з яскравим ананасом. Цим він може нагадати Авентус, але він менш фруктовий, більш вишуканий, деревинний, має такий сильний шлейф, і він гарно звучить на впевнених чоловіках. Харизматичний аромат, який би я усім порадила, бо його можна носити усюди. І він потужний, тож, напевно, принесе вам багато уваги. Ну, а ось аромат Лілії від бренду Theodoros Kalotinis мене насправді здивував, бо ця назва може ввести в оману. Це не квітковий аромат в класичному розумінні, це шипрово-східний парфум, розкішний, теплий та насичений, який натхнений мистецтвом міньйонів з Криту. Екзотичні фрукти з конвалією, але більше все ж таки ванілі і пачулі, які створюють цей магнетичний, елегантний вайб, і це шикарний приклад шипру без моху. Якщо ви полюбляєте пачулі і теплі аромати, вам треба його спробувати, бо шлейф від нього дуже теплий і довгограючий. Ну ось наступний аромат дуже цікавий і унікальний. Це 34-та Boulevard Saint-Germain бренду Diptyque. Атмосферний, складний, надзвичайно цікавий і створений до 50-річчя бренду Diptyque, названий на честь їх першої паризької крамниці. Тут наче є зелень, але він для мене більше про спеції, зав'явші квіти і таку, знаєте, суху деревину. Саме така в нього текстура, аромат начебто на класичній шипровій основі, але він настільки абстрактний, що нагадує мені моє дитинство, коли моя мама працювала в дуже престижному парфумерному бутіку, де розпилювалося дуже багато різних ароматів, тож він має таке дороге звучання і атмосферу парфумерного бутіка. Я його навіть люблю наносити десь в домі, щоб створити цю дорогу атмосферу.
Пишіть, будь ласка, чи ви таке теж робите, а ми переходимо до фруктових шипрів і поговоримо зараз про аромат Баренія бренду Hermes, який мені дуже сподобався, бо це така смілива, вражаюча, дуже сучасна фручулі композиція, бо тут є багато ягід, які змішані з деревиною. Ви знаєте, він мені своїм духом нагадує початок 2000-х, коли парфуми мали індивідуальність, але також вподобаність. Тож це ідеальна композиція для тих, хто шукає, можливо, якийсь більш стриманий, але потужний, яскравий шипр, бо Hermes завжди створює дуже такі політкоректні аромати, з ним можна піти в більш формальну обстановку. Мені подобається, що він насичений, яскравий. Я впевнена, що через 10 років за ним будуть божеволі, тож підіть в магазин, затестьте його, там ще є інтенсивна версія, вона є ще більш насичена і деревинна. Ну, а говорячи про фруктові шипри, неможливо не згадати легендарний Міцоко від Guerlain. Це справжня революція у світі парфумерії, створена десь на початку 1920-х років. І це насправді аромат, який став еталоном таких фруктових шипрів. Бо тут є впізнаваний персик, спеції, квіти та мох. Тож аромат дуже елегантний, справді загадковий. Тут є трохи ретро, але він все ж таки створений в сучасному стилі, інгредієнти не ті, які були колись. У мене Eau de Toilette, тому він не такий потужний. Тут, напевно, все ж таки тільки дух Міцоко, але якщо комусь хочеться цієї дуже такої характерної комбінації з персика, квітів та мха, а вже ж в Matt Malaga є дуже гарна альтернатива, це його Madeleine Peach номер 7. І що я вам хочу сказати, ця інтерпретація більш глибока, в неї насиченіша текстура. Вона має ту саму магію, як Міцоко, але звучить чистіше, насиченіше і тримається набагато довше, бо тут є цей дуже спілий персик, сонячні квіти, індольний ланг. І я думаю, він дуже сподобається тим, хто полюбляє вінтажний стиль, але хоче чогось більш сучасним дотиком. В нього нереальний шлейф, я дуже довго можу про нього розповідати, але це найкраща альтернатива такому класичному Міцоко. Ну, зараз розповім вам про два улюблених грайливих шипра бренду 4160 Tuesdays з Англії. Я люблю цей бренд, і вони створюють дуже такі цікаві аромати. Ось, наприклад, цей Paris 1948 романтичний та ностальгічний з фруктами, спеціями і легкою жувальною гумкою, що дуже неочікувано. Я його ношу на особливі події з моїм бойфрендом, спеціально купила, щоб асоціювати якісь певні моменти саме з цим ароматом. Ну, а ось Sex Goddess – це справжня насолода, серйозно. Фіалка, фрукти, пудровий шлейф, все тут неймовірно чуттєво. Це такий, ну, насправді, дуже привабливий аромат, який я ношу ввечері в ліжку через назву. Якщо, наприклад, ви любите фруктові аромати, але вам не вистачає складності, більш, знаєте, об'єму, якщо вони для вас занадто прості, обов'язково його спробуйте. Він більш пудровий, але такий трішки смачний, насичений, ну просто нереально крутий. А зараз я розповім вам про мій перший фруктовий шипер, і це Bois Fuchsia бренду Les Parfums de Rosine. Слухайте, це мій перший фруктовий шипер, і я його досі обожнюю, бо він дуже позитивний. Тут свіже листя чорної смородини, такі спілі яскраві ягоди, вони дуже освіжаючі, трохи трав, все тут яскраво, чисто, універсально, наче ви пішли в малинову рощу і почали їсти малину, і неможливо спинитися. Він підходить на будь-який сезон і настрій, дуже універсальний, гарний аромат, без важкої мохової бази. Ну а зараз я розповім вам про той шипр, який мене найбільше здивував, бо в Love-O-Matic Room 1015 аромат дуже чистий. І хоч формально цей шипр, він пахне ось як дорога пральна свіжість. Чиста білизна, мило, порошок. Ідеально для тих, хто любить чисті аромати з характером. Тож ви хочете відчувати цей аромат чистоти увесь день. І все ж таки непростий аромат. Тоді, я думаю, він сучасний, він повинен бути в кожній колекції. Справді, з ним легко починати день, він дуже такий легкий і з ним завжди приємно. Ну а мій особистий фаворит – це Pourpre d'Automne бренду Maison Violet. Я вам хочу сказати, що це аромат, не начебто ви зайшли в будуар королеви Марії Антуанетти. Дуже пудровий, ніжний, трохи ностальгійний. Тут багато ірису, фіалки, через це в нього така, ну, майже косметична, але не прямо, знаєте, важка пудровість, а тут є акорд майже як помади. Його часто хвалять саме жінки, в нього гарний, елегантний, ненав'язливий, але довгограючий шлейф. Він, ну, Пахне впевненістю і гламуром. Дуже раджу, якщо у вас схожий смак на мій. Ну а від фруктових до більш флоральних шипрів давайте я познайомлю вас з Osmanthus Noble бренду Exaltatum London, бо це справжнє мистецтво у флаконі, який натхнений картиною Рубенса «Самсон і Даліла». Я хочу вам сказати, якщо ви полюбляєте османтус, це така екзотична квітка з присмаком персика та шкіри, то вам треба його спробувати, бо я пам'ятаю, як в перший раз його затестила, була в шоці, це був дуже новий досвід для мене, бо тут зібрано настільки багато високоякісних парфумерних нот: тютюн, амбра, сандал, шафран, різні квіти, і усе це настільки збалансовано, що аромат ну просто дише <laughs> цією розкішшю. Він не для початківців, це точно, він більш ідеальний для особливих моментів, які хочеться запам'ятати і коли хочеться зробити таке дуже яскраве, незабутнє враження. Якщо ви полюбляєте троянди, то я маю для вас два шипри, які мені подобаються. По-перше, це бюджетний Wow від Йоп, дуже раджу його затестити в магазині. Класний сексуальний аромат, начебто свіжий, фруктовий. Тут моя улюблена малина в поєднанні з ревінем, тобто він яскравий, а ось в базі є сіра амбра, яка створює дуже сексуальне відчуття. Раджу його усім. Троянда тут легка, ненав'язлива. Зовсім інший варіант — це Rose Freak від Tom Ford, бо аромат гострий, пряний, я б його назвала мускусною трояндовою провокацією, не щоденний варіант, з дуже потужним шлейфом, вони гарно доповнюють один одного. А зараз щось дуже цікаве і небанальне від Lord під назвою Je t'aime, бо я б назвала його майже гурманським шипром. Тут в нас є квіти, є цитруси, але через ваніль та боби тонка і ноту трюфеля, такий афродізіак, ми маємо на початку досить освіжаючий аромат, насправді яскравий, з ним так приємно, ну начебто тільки після душу. Потім такі легесенькі квіти і м'який, теплий, елегантний, смачний аромат, який звучить неймовірно приємно, розкішно, класично, шикарно. Він в стилі моєї мами, тож я його їй віддам і буду насолоджуватися на ній, бо це просто найвища якість. Справді дуже збалансований аромат, який важко описати за нотами, і це, як би я сказала, такий шипр з гурманським характером, що дуже нечасто зустріне. Ну і наостанок наші найзухваліші тваринні шипри. Я обожнюю тваринні ноти в парфумерії, якщо вони вам також подобаються і, можливо, ви шукаєте свій шипер з анімалістичним характером, то я б порадила вам Obsessive Devotion бренду Hedonic, бо тут у нас є такі екзотичні квіти, мох і шкіра, тобто ефект сексуальний, насичений для тих, хто любить, я б сказала, вінтажну еротичність. Це аромат поганець, але він дуже гарно шлейфить, і в базі він все ж таки стає м'якішим і ще привабливішим. Ну, а якщо ви не зі слабких, вже знайомі з шипром і хочете чогось дуже цікавого, тоді я вам пораджу Le Scandaleux бренду Anatole на Le Breton, який мене, коли я його вперше спробувала, абсолютно шокував. Чому? Ну, бо це аромат фаталь. <laughs> Просто шкіряна тубероза, трави на контрасті, анімалістичні ноти, дуже потужні для сміливих, хто обожнює звертати на себе увагу, носити більш розкуті аромати. Ви знаєте, ця тубероза через анімаліку звучить навіть брудно. Я от відчуваю якийсь брудний і дуже такий, прям анімалістичний, тваринний аромат. Це цікаво, це для тих, хто, напевно, любить вінтаж. І для вас я маю ще Шарад від Sarah Baker. Це така медова шкіряна бальзамічна тубероза. Аромат, який хочеться вдягти на хутряне пальто, нанести темну червону помаду і вийти кудись, відчуваючи себе героїнею Одрі Хепберн з цього шикарного і культового фільму «Шарада». Якщо не дивилися, обов'язково це зробіть. І напишіть мені, будь ласка, як взагалі ваш досвід з шипром. Бо я знаю, що це такі впевнені, більш дорослі аромати, але зараз є багато і сучасних інтерпретацій, тож буду дуже рада вашим відгукам. Якщо у вас є шипр в колекції, пишіть у коментарях і робіть запити по наступному контенту, про що вам цікаво дізнатися. Мені буде приємно побачити від вас вподобайку, комент та підпишіться, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками, донатьте на ЗСУ. В описі буде уся корисна інформація та посилання на актуальний збір. Я вам бажаю гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Па-па!